Вплив на пацієнта. Я, можливо, ще сьогодні будуть говорити більше, згадувати про реформу медичної допомоги в Україні, але, в принципі, угода теж передбачає активну співпрацю і підтримку реформування цього сектору, причому Україна навіть зобов'язалася поступово впроваджувати в українське законодавство певні норми та правила, які стосуються, наприклад, інфекційних хвороб, трансплантації органів, системи... Я, я не буду говорити терміни, тому що деякі з них я не спеціаліст. Але цікаво є те, що Україна зобов'язалася запроваджувати підход включення питань охорони здоров'я до всіх політик. Тобто, як от наскрізне питання. Це такими наскрізними питаннями зазвичай є питання корупції, питання гендерної рівності, частіше стає екологічні питання. От зараз е, і ще одна ідея наскрізного питання захисту охорони здоров'я. Тому що очевидно, що здорові люди – це люди, які це щасливіша нація, це нація більш працездатна, більш продуктивна і, відповідно, це нація, яка може забезпечити також краще зростання добробуту населення. Очікується мета цього всього – це поліпшення здоров'я населення, підвищення якості медичних послуг, але знов-таки відкрите питання, наскільки це вплине на вартість медичних послуг. З іншого боку, якісніші послуги теоретично мають коштувати більше, з іншого боку, підвищення конкуренції, підвищення ефективності має тиснути на ціни, на вартість в бік зниження. Яким буде баланс, подивимось, я, на жаль, не можу вам цього сказати одно, якось в одному ключі.